Раз, два, три. Збирайся, друже мій, дорогу, йдемо, їдемо на схід. Бо час настав і наша доля захищати свій рід. Ходімо, брате, до порогу, ходімо, вклонимось батькам. Коли йдуть бої на сході, з народом маєм бути там. Ідуть бої за перемогу, палають храми і мости. Під мирним небом нас стріляють так звані старші брати. Пора вже, хлопці, у дорогу, і пам'ятаймо назавжди, що на коліна не ставали ніколи славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці нації світ. Дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога на схід.
Насправді ідея почалася з тексту. Це мій хороший друг Василь Фесюк з Чернівців. Ми вже одну пісню написали з ним пам'яті Героїв Небесної Сотні. От, і зараз от такий патріотичний текст він мені надіслав. У мене буквально за вечір народилася музика, але під час створення музики я йому перезвонив, кажу, це маю співати не я, це має співати хтось, ну, з хлопців з АТО, ті, що пройшли це. І після всіх тих от спілкування з тими хлопцями, коли вони розповідають, нам потрібна, каже, драйвова музика, тому що ми навушники в вуха собі, автомат в руки і побігли, і на завдання. Та? І каже, коли ти стріляєш з автомата, наприклад, то має бути відчуття, ну, адреналіну цього. Та?
Наша дорога, дорога на схід.
Думав, що це дуже, дуже хороша буде пісня, її треба заспівати. Хто мене там знає, що хто з хлопців, що п'ята, шоста хвиля мобілізації, то думаю, мене згадають. І я про них оце співаю, теж згадую.
Це дуже добре, тому що це так само додатковий поштовх до того, щоб десь ці думки, ці слова, цю музику почули люди, ті, які, слава Богу, не пізнали війни на собі. Включили пісню, ми її прослухали, ми попробували її разом заспівати. Це було буквально одна зустріч тут була така. І пізніше нам всім відправили текст і фонограму, і кожен працював індивідуально над цим. А вже що з цього вийде, побачимо зараз.
Раз, дорога на схід.